Щорічно, в другу неділю травня, в Україні відзначається День матері. День, коли ми шануємо наших матусь, які зростили нас і навчили багатьом речам в житті. Та чи були б наші мами такими, якими ми їх знаємо та любимо, без їхніх мам? Звісно ж, ні. Тому сьогодні хочу розповісти вам про свою бабусю Наталю. Вона має двоє дітей і троє онуків, для кожного з яких намагається бути справжньою опорою та підтримкою. Бабуся любить збирати родину разом за столом, підтримує сімейний затишок, з радістю готує смачні страви для своїх дітей та онуків. Ще з самого дитинства вона вчить мене любити життя, розуміти інших і за будь-яких обставин бути людиною з великої літери. Підтримує, коли мені складно, і допомагає з вирішенням усіх моїх проблем. Допомагає вона й іншим. Рік тому, коли в нашу країну прийшла повномасштабна війна, бабуся почала готувати для військових територіальної оборони. Випічка різноманітних виробів стала не лише її хобі, а й гарною справою. Вона має своє невеличке господарство, а також сад і город, які дуже любить. Коли я спостерігаю за роботою бабусі на землі, мені згадуються рядки з повісті Олександра Довженка «Зачарована Десна». До чого ж гарно й весело було в нашому городі. Ото як вийти з сіней та подивитись навколо, геть чисто все зелене та буйне. А сад було як зацвіте весною. А що робилось на початку літа? Огірки цвітуть, арбузи цвітуть, картопля цвіте, цвіте малина, смородина, тютюн, квасоля, а соняшника, а маку, буряків, лободи, укропу, моркви, чого тільки не насадить наша мати. Моя бабуся завжди зберігає оптимізм та віру у краще майбутнє. Вона ніколи не скаржиться на життя і з честю та гумором проходить життєві складнощі. Бабуся завжди вміє знайти слова, щоб підбадьорити мене і дати пораду в складну мить. Її життєва мудрість та досвід завжди були для мене невичерпним джерелом натхнення. Вона завжди прищеплювала мені такі важливі цінності, як любов до родини, повага до старших та допомога ближньому. У День матері я хочу сказати їй, як я її люблю, і вдячна за все, що вона зробила для мене та усієї нашої сім'ї. Якби не вона, я б не була тою, ким є зараз.